Давайте швиденько пройдемося, що таке Google My Business, да, і чи потрібно там реєструватися, і чи принесе це якийсь результат для вас, да, як власника якогось бізнесу. Дивіться, там неважливо, чи є у вас сайт, чи нема у вас сайту. Да, Google My Business бажано, да, робити, тому що це додатково приведе в ваш бізнес, в вашу послугу клієнтів безкоштовно. Да, тому що Google підставляє, саме бере там по назві, наприклад, да, там вашої компанії, по бренду, да, або по тим послугам, якщо ви там будете в назву вписувати свої послуги, ті, що ви надаєте, да, також, можливо, та людина, яка буде знаходитися в вашому місті, от, буде це вписувати, і, соответственно, Google може підставляти там вашу цю компанію. А ще краще буде, якщо вам там понаписують якісь відгуки, то, в принципі, ви тоді 100% зможете брати безкоштовно клієнтів, да, саме з цього Google My Business. Тому це потрібно робити, якщо самі не знаєте, не вмієте, як це робиться, веб-студія Барбарис, ми таку послугу можемо надати. От, по вартості налаштування у нас там коштує, здається, 4 тисячі гривень приблизно, плюс-мінус, виходить на налаштування. Да? Тобто ми повністю проводимо цей процес, реєструємо цю компанію Google My Business, да? Додаємо там, заповнюємо всю інформацію, там заголовки, описи, підбираємо ключі, по яким там вас, наприклад, можуть шукати. Да? От, і навіть можемо заповнювати ще вам якісь там понаписувати відгуки. От, тому Google My Business робимо 100%, не пропускаємо це, щоб не втрачати безкоштовного клієнта, да, який може принести вам дохід.